Гарнющі чобітки від ZARA, вони текстильні. Подивіться, які акцентні, які гарні. Подивіться, який красивий у них каблучок. Просто чарівний. Мені подобається дуже. Колись ми за такими їздили прямо спеціально у баул, бо моя донька хотіла такі, і вони там були, а коли ми приїхали, їх вже не було. Ну, в даному випадку це розмір сорок, це зовсім не наш розмір, але вони дуже класні, вони дуже зручні. І от будемо їх приміряти. Так. Подивіться, які вони гарні на ніжці. Абсолютно дуже класні. Вдягаємо, взуваємо інший. Ой, трохи мені незручно однією рукою це робити, але, вибачайте, хочу показувати вам, як це дивиться в кадрі. Отака їм висота. Подивіться, які вони гарнючі. Дуже класні, підійдуть на середню ніжку, тому що тут текстиль, вони гарно розійдуться на широку ніжку, тому, тому що втратять, можуть втратити форму, некрасиво будуть. Бачите, де нога моя рухається? Можуть бути негарно. А отак буде дуже гарно. Краса. Пишіть.